На роботі поновитись хоче, але на суд знову не з'явився. Замість Костянтина Думановського на слуханні його батько та адвокат. Представники обласної дитячої лікарні вважають суд без позивача беззмістовним.
На мою думку, є питання такі, які ніяка інша особа, в тому числі і представники, не зможуть пояснити.
Втім, відсутністю позивача його батько та адвокат не надто переймаються. Більш їм дошкуляють журналісти. Знову просять у суді, аби розгляд справи був закритим.
Проведення в залі судового засідання фото, кінозйомки, відео, звукозапису із застосуванням стаціонарної апаратури. Як видно, в залі застосовано раз, два, три, чотири, п'ять стаціонарної апаратури, а також транслювання судового засідання по радіо і телебаченню допускається лише на підставі ухвали суду за наявності згоди на це осіб, які беруть участь у справі.
Будуть досліджуватися матеріали певні, будуть допитуватися певні свідки. Сторона позивача переживає за те, щоб дана інформація, яка буде розголошена в суді, не була допущена до широкого доступу громадськості.
Суддя пішла до нарадчої кімнати для прийняття рішення. Коли повернулась, то вести відеозйомку дозволила.
Представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежень, установлених законом. Тобто обмеження мається на увазі, якщо судове засідання закрите. Оскільки у нас судове засідання відкрите, то дозвіл не потрібен.
Нікого з свідків ще не заслуховували і рішення ніякого не приймали. Наступне слухання справи вирішили перенести на 25 лютого.